Three, two, one. There you go.
Засвітити різдвяну ялинку настав час і на Капітолійському пагорбі у Вашингтоні. Цього року там красується 16-метрова ялиця Прекрасна. Уперше роль святкової ялинки дісталася дереву, яке виросло в національному лісі Гумбольдт-Тоябе, що в штаті Невада.
And I now have the privilege of inviting the man of the hour.
Урочисту церемонію очолює речник Палати представників США Майк Джонсон.
We've heard so much about.
Він назвав святкову ялинку яскравим символом темної пори року.
I know for all of us, Christmas time is a season of light and hope and renewal.
Я знаю, що для всіх нас Різдво – це час світла, надії та оновлення.
За традицією, в церемонії бере участь переможець конкурсу, присвяченого написанню есе про різдвяну ялинку Капітолія.
This is his first year in Washington, D.C. He's 9 years old. He is a gifted young writer. He won this year's Capital Christmas Tree Essay Contest among the hundreds of
Цього року ним став хлопчик із Вірджинії.
Невада – це не просто пустеля, вона сповнена життя, історії та краси, і думаю, кожен має знати, наскільки важливо берегти ці дивовижні місця.
Nevada is not just a desert, it's full of life, history, and beauty, and I think everyone should know how important it is to protect and enjoy these amazing places.
Дякую і з Різдвом!
Велика ялинка засяяла й у Кочабамбі, що в Болівії. 42-метрову конструкцію прикрасили 10 мільйонами лампочок. Її поставили біля статуї Ісуса Христа на пагорбі Сан-Педро. А це Лондон та його жваві торгові вулиці. Легендарні магазини та бутики вже прикрасили вітрини до Різдва. Елітний універмаг Селфріджес цього року обрав тематикою діснеївські мультфільми. На вітринах відтворено сцени зі 101 далматинця, фантазії, Леді та волоцюги, Білосніжки та Аліси в дивокраї. Біля флагманського магазину Ральф Лорен поставили гігантську ялинку. Прибралися й вітрини Карт'є, Ролекс, Діор і Тіфані. Бутик Луї Вітон буквально засліплює золотими прикрасами у вигляді будівлі та квітів. А магазин Шанель доповнив фасад блискучим бантом. Старовинний універмаг Ліберті згадав добу Тюдорів і прикрасив вітрини не лише ялинками, а й лицарями. Торговельний центр Фортнум енд Мейсон, що на Пікаділлі, розмістив за вікнами казкових індиків, корів та мишей.